Надії на великий український прорив вже не буде, а дві тисячі двадцять четвертий може стати важчим. В інформаційному просторі з'являється все більше прогнозів щодо війни Росії проти України. І те, яким буде наступний рік – одне з основних запитань, що турбує суспільство. Чимало українських і західних експертів кажуть, потрібно готуватися до війни на роки. Окрім того, можуть виникати нові конфлікти, які відвертатимуть увагу світу від російсько-українського протистояння. Так, про те, що наступний рік може бути важчим, сказав і командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Олександр Тарнавський в інтерв'ю бі бі сі. І що ближче до головної мети виходу на кордони, то ставатиме складніше, адже ворог робитиме все, щоб цього не сталося.
Питання завершити війну я ніколи не ставлю. Питання перемогти. Тому що завершити війну можна по-різному. Для нас, військових, це перемога, сказав Олександр Тарнавський.
Підсумовуючи дві тисячі двадцять третій, британське видання «Індепендент» пише, що нинішній рік добігає кінця з ще одним гірким нагадуванням про те, що міжнародна спільнота могла б спромогтися на більше, аби допомогти Україні у її боротьбі з Росією, але вирішила цього не робити. А надії на великий український прорив, як це було на початку дві тисячі двадцять третього, у прийдешньому році вже не буде, йдеться у статті.
Україна найймовірніше залишатиметься в обороні більшу частину дві тисячі двадцять четвертого року. Тим часом Росія або почекає, поки ймовірне президентство Трампа ще більше змінить баланс сил на користь Кремля, або піде ва-банк з новим наступом, щоб захопити ще більше українських земель перед президентськими виборами Р Ф у березні дві тисячі двадцять четвертого року, участь у яких Путін уже підтвердив. Пише «Індепендент».
Автори статті погоджуються, що тривала війна вигідна Росії, але вказують, це не означає, що росіяни в Україні непереможні. Тим паче робота морського коридору та поступове знищення Чорноморського флоту Р Ф – чудовий приклад успішних операцій Зе Ес У. За словами секретаря Ер Ен Бе О Данілова, двадцять відсотків флоту Російської Федерації вже немає.
Тому що я є координатором.
Індепендент також пише, що Київ вступає у наступний рік без підтвердження нової фінансової підтримки як з боку С Ш А, так і з боку Є С. Але, за даними Financial Times, Євросоюз готує альтернативну схему допомоги Україні на двадцять мільярдів євро. Так, Є С шукає спосіб обійти вето угорського прем'єра Орбана, який блокує економічну допомогу Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Партнери нас не підведуть. Так про запитання щодо фінансової підтримки відповів президент Зеленський під час підсумкової прес-конференції дев'ятнадцятого грудня.
Там само, здається, газета «Виборча» борщ.
Він також сказав, що коли завершиться війна, зараз ніхто не знає, але основна її стратегія – вихід на адмінкордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – не змінилася.
Але при цьому ми
Тим часом головнокомандувач Зе Ес У Залужний напередодні заявив, що наступний рік відрізнятиметься від дві тисячі двадцять третього з огляду на зміну технологій ведення війни.
двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися, двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці, е, проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо.
Нагадаємо, раніше Валерій Залужний розповів про п'ять основних речей, які допоможуть вийти із позиційної війни та отримати перевагу над Росією. Це панування в небі, радіоелектронна боротьба, контрбатарейна боротьба, боротьба з мінами та людські резерви. Марта Занюк, телеканал ен те а.